У Чернігові в останню путь провели солдата внутрішніх військ Максима Третьяка, йому було двадцять. вісімнадцятого лютого куля обірвала життя хлопця на вулиці Грушевського в столиці. Попрощатись з Максимом прийшло багато людей. Його навічно запам'ятали як порядну людину та доброго друга.
Он был замечательный человек. Ничего плохого о нем сказать не может никто, я уверена, из его друзей.
Юнак мріяв стати юристом. У вересні його призвали до армії. Хлопець сам попросився до внутрішніх військ, бо долю хотів пов'язати з правоохоронними органами.
Сначала хотел юристом, потом, как я знаю, хотел связать себя с военным делом.
Батько Максима, воїн-афганець, завжди вчив сина бути справжнім чоловіком. Пишався, коли той на відмінно склав усі іспити для проходження служби.
Я же отдавал, отдавал какую? Нормальную страну, где мир и порядок. Кто знает, что такое будет. В трагедии виновата оппозиция, виновата и власть. Что они не могли призывать, призывать и не могли за это такое длительное время найти компромисса, какого-то мельчайшего компромисса для того, чтобы и дети не гибли ни с той, ни с этой стороны.
Криваве протистояння в столиці забрало життя іще двох міліціонерів з Чернігівщини. Від вогнепальних поранень загинули двадцятиоднорічний солдат внутрішніх військ Іван Теплюк та двадцятисемирічний боєць «Беркуту» Василь Булітка. Останній уроженець села Косачівка Козелецького району.